Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Треба позбуватися отого, отого комплексу меншовартості, треба позбуватися, власне, отих деструктивних ментальних шаблонів, які нам нав'язували століттями, а можливо тисячоліттями, а можливо і ще довше. Відкривати себе, а це знову ж таки практики, духовні радення, енергетичні практики, духовні практики. Берете мою книжку, відкриваєте одну, другу, третю, робите ті практики, читаєте ті молитви і, і все. Тобто дуже багато моїх учнів кажуть, це як настільна книга, вона в мене лежить постійно біля мене, і я її не то що один раз, чи там п'ять разів прочитала, чи там десять разів прочитала, я постійно, постійно знову і знову повертаюся, і кожен раз відкриваю і читаю як перший раз, і прочитую ті речі, на які не звертала увагу раніше. Тобто мозок розкривається ширше, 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 а потім люди вже поміж рядків розкривають ще речі, які навіть там ніби так в тексті навіть їх ніби нема. Ось. Тобто беріть, використовуйте на, на Ютубі плейлист практики Славолюба. Хто книжки в мене бере, то, то я разом з книжкою даю доступ до е, цілої бібліотеки такої, там на Google диску в мене, е, навіть не знаю скільки там, там, ну кілька десятків точно. Якщо, а може, от забув, чи там скільки там реально тих практик. Е, там ціла бібліотека практик в аудіоформаті, ви просто включ-, вмикаєте, дивитеся, про що воно там, назву практики, і вмикаєте, слухаєте, і відповідно вже переналаштовуєтеся, вмикаєте якісь ті чи інші речі, позбуваєтеся якихось речей, які вам не потрібні. Ви просто задумаєтесь, о, треба мені робити переоцінку відношення до грошей, чи не треба? А це відношення не просто до грошей, це відношення до своєї праці, до життя. І от людина бере, робить ту практику, і на другий день приходить і каже, ви знаєте, в мене вчора, тобто вона прийшла і розповідала, що в неї проблеми з клієнтами і проблеми з роботою. Тобто, ну і хочеться і більше клієнтів, і хочеться, щоб клієнти, знову ж таки, гідно оплачували. Ну, так якось, ну, на чай, скажімо так. Ну, там різні професії є, десь, десь то прийнято, десь не прийнято. Але ну, насправді <laughs> завжди людина може віддячити більше, аніж від неї того хочуть. І людина каже, а замість того, щоб людина більше мені дала, так вона ще й, ще, ще й переважна більшість клієнтів говорить, що я забагато хочу, що в мене за великі ціни там, і так далі. Так? Я кажу, ось вам практика, йдіть додому, сідайте собі, там вмикніть хоча б один раз, а краще кілька разів, щоб ви добре це прокрутили і замінили цей шаблон відношення до себе, відношення до грошей, до своєї роботи. Бо це, відповідно, ознака, що людина в першу чергу не цінує того, що робить. Вона сумнівається у собі і сумнівається в тому, що її робота цінна, що її робота важлива. І, відповідно, це приводить до таких наслідків. Вона бере, включає практику, на другий день приходить, там, чи через кілька днів, чи дзвонить, і каже, ви знаєте, ну я вражена, ну але справді е- приходять клієнти, тепер вже приходять клієнти, і каже, раніше то вони казали, ой, у вас задорого, а тепер людина отримує мою послугу, чи товар, чи що там різні варіанти були, а, і, і каже, скільки, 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 скільки з мене. Я називаю суму, людина кладе плюс ще там тридцять відсотків чи навіть п'ятдесят відсотків і каже, дякую, це того варте, прошу взяти. О. Ось так от. Тож, якщо і ви хочете, щоб у вашому житті розквітали благополуччя, радість, любов, багатство, мудрість, то, власне, розкривайте для себе духовні наші практики, духовні радення, духовні знання. Бо це і є оце істинність духовних знань, підтверджується тим, як вони змінюють життя тут і зараз вже, а не десь там колись там в іншому світі чи, чи в іншому житті. Тут і зараз вже переналаштували і вже бачите, як, як вже змінюється простір, змінюється реальність, змінюється ваше життя. Ось так от. Це стосується е, дуже багатьох речей, навіть таких, здається, е, що важко нібито вплинути, як, наприклад, ми коли сюди селилися, то тут дороги взагалі не було. І то, то був жах, і то е, періодично її поправляли, але то, то ні до чого не приводило. І це. Ну і я, відповідно, в один прекрасний момент сів, попрацював і ту дорогу зробили.
Зробили, хоча, ну, ви скажете, що ну, то таке, може, просто робили в усьому районі, так? Ну, ми підемо, подивимось, там одна вулиця сюди, чи одна вулиця сюди, чи, чи просто чуть далі туди, і ми вже бачимо там іншу ситуацію, отак скажемо. Тож, задумайтеся, що ви хочете змінити у своїй реальності, у своєму житті, в нашому спільному житті, в житті усього нашого народу, всієї нашої країни, аби народ наш відродився у славі й силі своїй, очистився від того всього чужого, відродив свої прадавні знання, прадавню силу, став, ну ми вже стали народом відаючим. Це наша природа, наша суть, наша дхарма. Ось, однак ми стали, ми зайняли це місце, своє місце у, знову ж таки, тому ще більшому тілі, у якому єднаються вже народи, тобто людство. Людство і нині у цій новій епосі, у цих нових часах, власне, має людство переродитися. І нині питання на засипку. Чи людство зможе переродитися, чи просто буде зачищене і буде по-новому це все будуватися. Ось. І у цій великій, ну не просто задачі, а це одночасно і задача, і випробування, і таке, ну, критичний, такий кризисний момент переходу. Чи, чи, чи виконаємо ми свою місію як народ-лідер, як народ-ведучий, народ-учитель, який несе нове мислення, нову ментальність, новий світогляд? Чи поведемо ми за собою все людство? Чи виконуємо ми таку важливу місію? Це вже від кожного з нас залежить. Тож, аби відродився наш народ у силі славі своїй якнайшвидше, якнайлегше, і виконав свою місію народу відаючого, народу лідера, народу учителя, ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли.
Лада, матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами, Лада Богородиця, на добро і щастя роду земного. Слава Ладі, слава Великій Матері світу, слава!